У попередній частині ми вже показали, хто з начальників Білоцерківської міської ради став власником житла, землі чи авто, але придбаного буквально за копійки. Шукайте цей матеріал на нашому ютуб-каналі, а сьогодні продовжуємо аналіз декларацій за минулий рік і тепер про тих керівників, які не обмежилися чимось одним. До того ж дізнаємося, чим поповнили майно їхні другі половинки. Це категорія начальників, у декларації яких за минулий рік з'явилися не один, а відразу кілька об'єктів. І тут Вадим Бублій, головний архітектор громади. За 2024 він задекларував одразу три земельні ділянки у Білій Церкві. Усі по тисячі квадратних метрів, але їхня вартість вказана як невідомо. Ще два наділи вже у спільній власності з колишньою дружиною, згідно з рішенням суду у селі Фурси. Крім того, екси поділили там же два садових будиночки. Також Бублій поповнив свій автопарк Маздою CX-5 2019 року випуску. Згідно з декларацією, її вартість становить 1 мільйон 400 тисяч гривень. Переходимо до чоловіків та дружин білоцерківських начальників управлінь відділів, які не менш активно нарощують свою частку у сімейному майні. І щоб вже поставити крапку у розповіді про родину Бубліїв, дружина Ірина стала власницею Acura TLX 2020 року, але вартість не вказала. На авторіа така машина стартує від 17,5 тисяч доларів. Порадувала себе автомобілем і кохана Сергія Мартинова, начальника управління молоді та спорту. У декларації вказано, що модна BMW X5 2016 року обійшлася й у 900 тисяч гривень. Далі про Михайла Крутоуса, співмешканця головної антикорупціонерки громади Галини Загородньої. У 2024 році він став власником земельної ділянки в селі Пищики площею 47 квадратних метрів за майже 18 тисяч гривень. І на завершення ще одна цікава історія. Дружина начальника відділу державного архітектурно-будівельного контролю Володимира Дороганя Алла у 2024 році отримала у подарунок від родича свого чоловіка квартиру площею майже 106 квадратних метрів. У декларації є іще одне дарування від 3 травня, але що це, незрозуміло. До того ж, минулоріч пані Дорогань придбала гараж у Білій Церкві за 72 тисячі гривень та міні-купер 2011 року випуску, за який віддала 370 тисяч гривень. Як бачимо, минулого року не лише депутати Білоцерківської міської ради активно розширювали свої статки, а й очільники управлінь і відділів. І тут на кожен смак і гаманець. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.